Вітам, панство, то Славко.
Мадабаемду, мадэмэмду.
Оце Ася максимально близько переклала корейською моє вітання рідною мовою, що нема такої теми, щоб її не можна було втопити в срачі за язиковий вопрос. Але ми з Асею не піддамося і будемо говорити вам розумне, добре, вічне, не лише з українських джерел, уявляю, якби це жалюгідно виглядало, але з усіх можливостей, що надає нам інформаційне суспільство. Найбільше, що зараз важить для нас всіх, це плани Путіна, як ви розумієте, тому що Захід традиційно віддає ініціативу Путіну. Наш наступ не був підтриманий озброєнням, як ви бачите, ми отримаємо 18 хімарсів аж за 2 роки. Ну це що, це не як запрошення до війни. Ситуація мені нагадує ситуацію сербську кампанію 2014 року Першої світової та греко-албанську війну. Між іншим, я згадав за неї раніше за Гіркіна, просто говорю пізніше, бо було не на часі. Що так само треба змінити ситуацію. На щастя, змінити ситуацію збирається Путін. Говорять за три можливих його напрямки наступу. Ну, ви знаєте їх всіх. Це Харків, Київ, трохи зменшу карту. Ось. Харків, Київ та Одеса. З них ясно, що наступи мають бути парними на двох напрямках. Чому вони мають бути на двох напрямках? Тому що Збройні сили України достатньо сильні, щоб відбити наступ з одного напрямку, вони це вже доводили, і лише наступ на двох напрямках дає противнику, москвинам, надію на те, що на одному напрямку ми відіб'ємося, але на другому вони десь просунуться. Таких пар наступів три: Київ-Одеса, Київ-Харків та Харків-Одеса. Ну, найбільш безпечним для нас є наступ в парі Харків-Одеса. Чому? Ну, як ви розумієте, всі оці от наші наступи на Сході, вони значною мірою успішні наступи, вони продовжуються, ми про них поговоримо. Вони успішні, а значною мірою вони знецінюються нависанням отут от угрупування 6-ї армії, знову з'явився прапорець 36-ї, поки оце от угрупування нависатиме на Харків, то перспектива того, що як ми швидко захопили ці території, так нам швидко доведеться їх покидати, воно і тримати лінію, якщо вже не по Осколу чи Печенізькому водосховищу, то може навіть трохи південно-східніше, і Харків має всі шанси знову стати фестунгом. Про що я говорю, не забувайте, скільки разів звільняли Харків обидва визволителі в Другу світову війну. Харків, зрештою, це таке місто, котрого нікому не шкода. На жаль, це я з сумом мушу визнати, але в військовій історії він має саме таку репутацію, саме таке значення.
Розумієте, другий шанс є наступ на Одесу. Найбільшим нашим шансом є наступ на Одесу. Чому? Все-таки маніакальне бажання Путіна зберегти той плацдарм на правобережжі, зберегти Херсонщину. Ми бачили рішуче посилення його оборони буквально в часі так званого референдуму. Про що нам це говорить? Ну, про дві можливості. Про оборону по лінії кордону, по лінії фронту я вам ще поясню. А він сподівається наступати. Сподівається він наступати тому, що ми, в принципі, не створили глибоких оборонних позицій ні за Миколаєвом, як ви розумієте, ні за Бахмутом ми не створили глибоких оборонних позицій, і шанс для нього є. Так само є шанс в тому, що значною мірою все ще не добити його маневрові сили, не добити його повітряно-десантні війська, що б там не казав Арестович. Ми можемо порахувати це по втратах БМД. Не забувайте, що Волгоградський завод створив аж 11-12 батальйонних комплектів БМД-4, з котрих ми поки що знесли лише 56 машин. Це два неповних батальйонних комплекти безповоротні втрати, а БМД-2 134 машини втрати становлять. Так що не знаю, як по людях, видніше тим, хто оператор, хто спостерігає ситуацію на фронті, знелюднення батальйонних груп ВДВ, але за безповоротними втратами техніки ще якісь ресурси у ВДВ є, і вони їх можуть спробувати навіть відновити, ці свої батальйонні тактичні групи. Так що і також для Збройних сил України наступ з правобережжя – це те, чого ми потребуємо. Є сподівання знищити їх в маневрових боях, знищити їхню техніку. Бо не забувайте, так вже було. Скільки ми отримали з їхнього наїзду на Київ бойової техніки, скільки ми отримали з їхнього наїзду на правобережжя, скільки ми отримали після того, як відбили його від Харкова, ви знаєте, на Оскол і сюди далі. І сподіваємося зараз ще отримати бойову техніку від Росії. Отака от ситуація. І лишається один план оборони – це наступ на Київ в порівнянні з якимось іще один з Харковом чи Одесою. Про нього зараз багато говорять, треба сказати. В тому числі ви всі вже бачили цю от схему мобілізації білоруських доріг. Чому я до неї ставлюся скептично? Тому що ті війська, котрі мали вивантажуватися на Ліду, на Молодечно, на Гродно, їх уже нема. Первая гвардейская танковая армия прекратила свое существование как ударное соединение. Ми маємо четверту частину її сил, і як би її не поповнювати, а поповнювати швидко її можливо хіба що коштом білоруських бригад.
Чотири механізми, знаєте, чотири танкові бригади вони можуть з білоруської техніки побудувати. Навіть поміняти білорусів на росіян, в принципі, така божевільна можливість існує. І цей план дуже вигідний для нас. План наступу з Білорусі, він дуже вигідний для нас. Отут от ще старе розташування білоруських військ. Чому? Ви ж знаєте, що спільні дії білоруських російських військ були заточені на Литву, на Польщу, на Сувалкський коридор. Навіть стара, бачите, старе отряди баталія білоруських бригад механізованих, це все вже змінилося. Це старі дані, просто я вам їх показую. Зараз цього всього нема, зараз це все імпровізувати доведеться росіянам, але росіян ніколи ніяка імпровізація не лякала, нема такого безумного плану, щоб вони не вчинили. Чому нам зручний наступ саме з Білорусі? Тому що якщо по Білгороду ми і побоїмося вдарити по 6-й армії по території Росії, то є сподівання, що по території Білорусі по предбойовим порядкам вдарити ми вже не побоїмося. Це ескалація. Власне, те, що нам зараз потрібно, бо в війні один на один Україна проти Росії шансів немає, і виходити ми з неї зможемо хіба що з територіальними втратами, сподіваючись на викривавлення Путіна, це його план оборони по фронту, ми ще з ним поговоримо за цей план. Але якщо ми перетворимо, спровокуємо війну на коаліційну, поширимо її на Білорусь, розумієте, будемо шукати рішення поза театром воєнних дій в самій Україні, то наші шанси стрімко зростатимуть. Тому що звалити Путіна нам не по силах, ну, будемо здавати собі відповідальність, але звалити Лукашенка Україні по силам цілком, і сусідні країни це вітатимуть. І чого нам зараз не вистачає, це доброї старої провокації. Я б уже дзяцюків з полку Каліновського вже б розміщав би на українському кордоні, щоб вони там нахабно розставляли бял-червоно-бялі прапори і дратували білорусів. Ми маємо їх провокувати, якщо відверто, якщо ми хочемо вийти з війни з найменшими втратами і виграти цю війну, то ми зараз маємо провокувати диктатора на те, щоб він не тільки поділився зброєю, але й надав свою територію для чергового наступу на Україну. Такого розтягнення лінії фронту, такого перекидання військ росіяни не витримають. Вони послаблять свої ці можливості розтягуванням фронту, і він закінчиться так само або як краще, як Київська операція, бо тоді все ж таки їм дали відступити. Який напрям обере Путін, я скажу, це залежить від Заходу. Захід традиційно зберігає йому обличчя і дозберігався до того, що, як каже Ася, як ти там це сформулювала, що Захід зберігав обличчя Путіну і втратив своє нарешті?
Ну, я еще другое хочу сказать уже.
От бачите, що таке коаліційна передача?
То, что Путин сумасшедший, все умные люди это поняли. И его уберет только такой же сумасшедший, который скоро появится и.
Да, вся надія настоящих буйних.
Да.
А буйство – це перехід на територію Білорусі. От бачите, як важко вести коаліційну передачу, так само важко вести і коаліційну війну. Розумієте, Путін коло Борнхольму імітував уже підрив, власне, ядерної бомби, він підірвав трубопроводи. Це він показує те, що і на ядерну бомбу він погодиться, а нема кращого і більш розробленого театру для застосування ядерної зброї. Це Білорусь, власне, війна на Білорусі із застосуванням ядерної зброї відразу задовільнить всіх. Сподіваємося на неї, я про це вам вже багато разів говорив. І четверте, що я хочу сказати, найгірше для нас, це оборона Путіна по лінії фронту. Чому ми будемо полишені на невеликі запаси зброї, котрі здобуваємо? Ось, бачите оцю ситуацію. Будемо полишені на довгу оборонну війну. І це нас, в принципі, не влаштовує. Так що всі молімося на поширення цього конфлікту на Білорусь. Щось тут ще хоче сказати Ася.
Лайкайте, поширюйте, коментуйте, підтримуйте и будем молиться.
А ввечері у нас буде прекрасна ситуація, прекрасна передача про страшну історію з танками Т-62, звідки вони беруться насправді. Bye.